Доброго ранку, мої любі ромашківці, маленькі хлопчики і дівчатка. Сьогодні ми з вами вирушимо у світ аплікації, де будемо з вами створювати різні аплікації, різні картини, вироби. Ой, а подивіться, хто це до нас сьогодні завітав? Так, це лялечка. А знаєте, як її звати? Її звати Катруся. Але знаєте, діти, у неї сталася біда. Вона зібралася на день народження до своєї подруги, вдягла гарненьку, красиву сукню, зробила мама їй зачіску і захотіла Катруся вдягти своє гарне намисто. Тільки його дістала, а намисто порвалося, і намистинки розсипалися по всій підлозі. І Катруся дуже засмутилася. А давайте, діти, їй допоможемо. Ви згодні? Допоможемо і зробимо для нашої Катрусі ось таке гарне намисто. Ну що, готові допомогти Катрусі? Отже, я вас запрошую до нашої творчої майстерні. Для того, щоб зробити намисто для нашої лялечки, нам з вами знадобиться аркуш паперу з ось такою намальованою лінією, ниточкою. Попросіть маму або старшу сестричку або братика, щоб вони вам намалювали ниточку і вирізали кружечки, великі і маленькі, жовтого і зеленого кольору. Клей нам знадобиться також і пензлик. А ще знадобиться нам серветочка, щоб притискати наші кружечки, наші намистинки.
Ну що ви, готові? Тоді будемо розпочинати. Ну що, малята, ви готові? Отже, розпочинаємо. Зараз ми будемо з вами нанизувати на нашу ниточку намистинки. Почнемо ми з маленької намистинки, тобто зеленого кольору кружечок. Беремо до себе поближче клей і намащуємо нашу намистинку. Намастили і починаємо з лівої сторони аркушу паперу. Зверху приклеюємо нашу першу, прикладаємо намистиночку і серветочкою притискаємо, щоб вона гарно приклеїлася. Тепер, як ви гадаєте, якого розміру буде намистинка? Правильно, великого. Беремо великий кружечок. Намащуємо його теж клеєм. Гарненько, щоб всі краєчки були намащені. І приклеюємо на ниточку. Дивіться, діти, маленький, великий кружечок. Тепер буде у нас який кружечок? Намистинка. Так, правильно, маленька намистинка. Беремо маленьку намистинку. А якого вона кольору, діти? Правильно, вона зеленого кольору. І наклеюємо на ниточку нашу намистинку. Нанизуємо начебто. Так, і серветочкою притиснули. Вірно, тепер буде велика намистинка. А велика намистинка якого кольору, діти? Правильно, так, звісно, вона жовтого кольору. Поклали на ниточку і серветочкою притиснули. Якщо ви гарно намастили клеєм, то вона швиденько приклеїться. Так, тепер ми беремо, підказуйте мені, зелену і наклеюємо, намащуємо і на ниточку нанизуємо. Ось так. Нанизали і притиснули. Велика намистинка. Приклеїли, нанизали і притиснули, приклеїли.
У нас залишилося дві намистинки. Може, у вас більше залишиться. Нанизали і приклеїли. І остання у мене намистинка. Ні, не остання. Ще велика і ще одна буде маленька. Притиснули. І ще одна в мене залишилась маленька. Я зараз її нанизаю на нашу ниточку. Подивіться, діти, яке гарне намисто для нашої Катрусі вийшло у мене. А яке у вас? Буду з нетерпінням чекати ваше намисто. І Катруся теж. Ось і підходить до кінця наше заняття. Я гадаю, що у вас вийдуть дуже гарне намисто для Катрусі. І буду з нетерпінням разом з Катрусею чекати ваше намисто. Ну а зараз, малята, до побачення, до нових зустрічей!